Окупаційні війська продовжують терор мирного Нікополя. Вдень п'ятого квітня росіяни накрили артилерійським вогнем житлові квартали міста. На щастя, обійшлося без постраждалих. На сьогодні відомо про чотирнадцять пошкоджених приватних будинків та господарчих споруд. Пан Станіслав – один із тих, хто наводить лад після обстрілу. Снаряд влучив у будинок поруч, однак уламки від російського залізяччя понівечили у хаті чоловіка вікна, паркан та гараж.
Знаходився я вдома. От. І мене спасло тільки те, мене могло б убити, бо я стояв напроти цього вікна, де полетіли і осколки, і все остальне. Ну, я в це время вирішив відремонтувати в шкафу двері. І ліг на пол і почав щось там закручувати, свої діла робити. А воно як урізало, так я там і остався і лежать. Засипало мене стеклом, ніде, слава Богу, не ранило. Осколок мимо пролетів і в холодильник. Холодильник дирку пробив.
Оговтується від пережитого і рідний брат пана Станіслава Володимир. Чоловік каже, що через обстріли виїхав із дружиною до більш безпечної громади району. Повернувся до Нікополя буквально на декілька днів, навести лад на городі. Тепер же не знає, чи зможе покинути дім. Ворожі уламки вщент розбили його автівку.
Повибивало всі вікна, у мене сім вікон євро. Всі повибивало. О, потім, що там іще? Забор побило все. Ну, саме головне, гараж пробило двері, о, машину на окна розбило. Всі скати пусті, бак пробило, заднє стекло вибило, вся машина в дирках.
А це вже домоволодіння батьків пана Олексія. Чоловік вдячний долі, що під час денного обстрілу вдома нікого не було. Снаряд влучив у покрівлю в літній кухні. Уламки розлетілися по всьому подвір'ю. Побиті вікна, фасад будинку, понівечена покрівля.
Літня кухня з сараєм. <laughs> Я не знаю, вона може і не підлягає восстановленню. Осколки розлеті, розлетілись, отой скат криші дуже багато. Ну, ми вчора трошки так позакривали, що змогли, бо дощ був. Ну, скат треба міняти, шифер вже привезли. Дождемось погоди, будемо займатися.
Від учорашнього дня на місцях прильотів працюють відповідні служби, лагодять електромережу та газопроводи. Комунальники допомагають постраждалим із частковим відновленням. Якщо ж вам потрібна допомога з ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.